Доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні я записую відео, яке стосується активної і правильної роботи і алгоритмізації роботи з нашими проблемами нижніх кінцівок. Більше того, це проблема пов'язана не просто з судорогами чи набряками, це проблема, яка ускладнюється проблематикою саме судинних захворювань, а це варикоз. Розповідати стадії розвитку варикозу не буду. Кожен із вас вже за свій вік відчув, до речі, відчув, як починається варикоз, як він розвивається. Дехто з ним бореться вже на протязі 20, 30, а то й 40 років, а дехто знає, що це хвороба, яка передається по генам, і вас пронесло чи не пронесло. Хтось знає точно, що якщо складно працювати, довго стояти або навпаки довго сидіти, можна набути цю проблему. Так? У когось із вас була ця проблема пов'язана з складними вагітностями. Так? Тобто проблема варикозу, вона майже нікого не обходить стороною. Що ж треба зробити для того, щоб наш організм видужував, відчував себе краще? Повторюсь, стадії розвитку варикозу немає сенсу розповідати. Єдине, що скажу, знайте, коли у вас втомлюються ніжки, коли вони набрякають, коли починають судорожити, коли йдуть перші зміни в наших малесеньких судинних сіточках, зірочках, потім видування вже самих вен наружних, а також глибинних, коли починається змінюватися дерма на нижніх кінцівках, коли виходять неприємні симптоми алергічних дерматитів, є невеличкі язвочки, свербіж, біль, жжіння, печіння, зразу язвочки заживають, а потім уже зіяючі рани, які не заживають. Оце все я тільки що проговорила, страшні на патологічні процеси, які проходять в стадіях розвитку варикозу. Є класифікації 3 стадії, є класифікації 5, є 6, але що мені треба вам довести? Варикоз – це проблема з судинами. Судина, яка деформується, яка розтягується, судина, яка не виконує функцію і має проблему з клапанами, так, дисфункція клапанів відбувається в наших венах. От все це приводить до того, що відтік крові з нижніх кінцівок утруднений. А через те, що досить активно наше серце дає напор крові вниз, то дуже важко їй підтягнутися вверх, тому що там спрацьовує сила тяжіння, коли серце штовхає на поміч, а от сила тяжіння, коли підняти цю кров знизу вверх, вже спрацьовує в мінус. Тому до цього підключаються не тільки клапани і м'язи самих стіночок наших вен, а ще є наші м'язові помпи, які знаходяться в наших ногах, литках. Коли скорочується м'яз біля стіночок нашої судинки венозної, а вона притискається, тим самим отакими рухами допомагає руху крові. Так от, ми вже вияснили, що проблема з варикозом – це проблема дисфункції клапанів, які допомагають штовхати кров вверх. Це проблема з розтягненням стінок судин венозних. І це проблема з тим, що не працюють м'язи додаткові в м'язових помпах, які не підтягують кров вверх. А тут же починається додаткова проблема з тим, що венозна відпрацьована кров, вона накопичується в нижніх кінцівках. Більше того, структурні елементи крові, <clears throat> вибачте, які відпрацьовуються в тому чи іншому випадку, розкладаються і ждуть свого апоптоза і утилізації, вони ждуть у судинному руслі. І частіше всього все сміття через ту саму силу тяжіння падає нам куди? В ноги, правильно. А якщо там розтягнуті вени, не спрацьовують клапани в судинах венозних і не працюють м'язові помпи, то знайте, в ваших ногах тільки жаби не квакають. Що ж нам робити? Чи можна це все гріти? Ні. Категорично не можна гріти активно розвиваючий варикоз. Запущені хронічні його стадії, починаючи від третьої, закінчується шостою. Гріти його не треба. Тобто робити активне прогрівання в 55 і 70 градусів не потрібно. Це не те, що вам дасть позитивний результат. Стіночки судин у вас варикозом дуже-дуже рихлі, самі м'язи не працюють, кров там дуже неприємна, тому що дуже багато речовин, які відкладуються внизу, тобто це відпрацьовані елементи, я вже сказала. І якщо це все розігріти, то це не приведе ні до чого хорошого. Більше того, я бачила моїх клієнтів, які приходили до мене з постійно відкриваючимися язвами або й не заживаючими язвами. То, розумієте, цього гріти не треба. Там, звичайно, допоможе нам LLLT, Моксі, да, пропрацювати якісь проблеми з язвами і з незаживаючими язвами. Найкраще спрацює, звичайно, Body Health, він для цього створювався, всі функції його працюють над тим, щоб і стіночки судин підтягти, і кров подвигати, і лімфу запустити, і нейроміостимуляцію дати посил, згадати, як потрібно працювати м'язам. Та що робити нам додатково, якщо в нас є НовуХіт? Перше, що ми можемо зробити, це покращити реологію крові, тобто дати можливість нашому судинному руслу активніше працювати. Тому, коли ми лягаємо на НовуХіт спиною, нашими бедрами, так, ми пропрацьовуємо одномоментно, покриває коврик одномоментно велику кількість крові. Іонізація, магніти, структурні елементи самого ковра, де є турмалін, нефрит, берил, германій, допомагають нам відпрацювати нашу кров. Вона стає більш текучою, менш в'язкою. Вона дає нам змогу без утруднень рухатися по тілу, тому що вона розігрівається до приємного стану, вона насичується киснем, більше того, ми підтримуємо знову хітом наш хребет, який замінює кров. І коли ми працюємо активно над організмом, ми запускаємо процеси апоптозу. Звичайно, вода, без води тут не справишся, активатор Water System. Що не кажіть, щоб нам полагодити і наодлагодити нашу кров, нам треба рідина, яка дасть нам в структуру нашої клітинки, в структуру нашого міжклітинного простору на насичену, підготовлену, структуровану воду. А якщо ви п'єте структуровану воду з Water System, не переживайте, ви вже робите великий плюс для вашої крові. Тому процеси апоптозу і утилізації злишків відпрацьованих елементів крові у вас буде йти активніше. Тепло допоможе печінці, тепло допоможе нашим ниркам. Тобто ми, не торкаючись наших ніг, допомагаємо відладити нашу кров. І вже буде приємніше і активніше, коли цей відток почнеться. Пам'ятайте, варикоз – це горизонтальна хвороба, тобто ви повинні відпрацьовувати саме горизонтально. Ну, тут уже НовуХіт, як не крути, спимо ми горизонтально. Тому НовуХіт уже допоможе. Зробили, ми підтягли кров, ми покращили кров. Це НовуХіт, це Water System. Що робити конкретно далі? Більше того, ви зрозуміли, що проблема з варикозом – це проблема з судинами.
Більше того, це така хвороба брудна. Ви вже зрозуміли, що кров там тільки на жаби квакають. У мене була дівчинка, кожного разу я буду згадувати, якщо дивитесь зараз нас, Лідочка, вона медпрацівник, і для того, щоб покращити свій стан, вона різала вену на нозі, а в неї варикоз, різала вену і спускала кров. Чорну, густу, відпрацьовану, оту болотисту кров. Нам це треба зробити за допомогою сили свого імунітета. Це хвороба, яка утруднює роботу на нашого імунітету, тому що варикоз брудна хвороба, на неї йде дуже багато імунних відповідей організму для того, щоб не було запалення, подолати те запалення, щоб вмикнути процеси очистки, щоб не дати можливості густої, несмачній і токсичній крові далі пронести це все до органів. Тобто тут імунітет дуже сильно старається, дуже великий натиск іде на нашу імунну систему. І тут нам повинно допомагати, що нічний сон, припікання хребта саме з новухітом. Щоб наш імунітет був сильний, він народжується в хребті, і щоб він не тратився в наших ногах з варикозом, і якщо й тратився, то сповнювався, нам потрібно сон однозначно на НовуХіт, а ще й активне прогрівання і припікання хребта, для того, щоб імунітет народжувався. Тобто ми знаємо, ми допомагаємо варикозу тим, що ми пропрацьовуємо кров. Друге, що ми робимо? Ми допомагаємо працювати над варикозом, підсилюючи нашу імунну систему. Тепер третє. Що виходить? Наша м'язова помпа не працює, тобто вона не допомагає нашому організму підштовхувати кров, вона залишається, тим самим все дужче і дужче розтягує судини. От згадайте оті улюблені наші хебешні домашні якісь лосінки або спортивні штанці. Коли <laughs> ти їх носиш, носиш, вони такі зразу гарні, а потім постирала, вони розтяглися, на колінцях отак видулася. Ну, ви, звичайно, все можете зробити. Резинка розтяглася, ну, тобто, а вони ж такі любимі. Дивіться, вони стали більше, але тканини першочергово для пошиття було затрачено певну кількість. Те саме наша вена.
А для її існування є певна тканина, яка складає стінки й шари нашої вени. І як вона розтягується, це не значить, що стає більше тканини. Це значить, що просто ця тканина що робить? Стончується і розтягується в об'ємах. При цьому вона справді може на тонкому місці й порватися, там додаткові тоді вмикаються процеси залатування. Наші тромбоцити, вони латають вени так, що вони залатають такою балябухою, що приведе до того, що навпаки це буде утруднювати роботу кровотоку і так проблемного. А ще іноді латаючи тромбоцити цю тріщинку розтягнуту, так, оцю тканину, з якої складається вена, латаючи цю тріщинку, стінки вен і гладкі м'язи вен, з яких складаються шари внутрішні венозні, вони не можуть втримати цю латку, латка відпадає, і це тромб, який рухається. Іноді ви кажете, що відриваються тромби, страшно. Так от, він не в тому плані він відривається, він формується, хоче залатати, а він не може приклеїтися до зношеної, розтягнутої тканини венозної стіночки. От так, оце от і складно, це і страшно, цей тромб може рухатися. Тому що нам треба зробити? М'язова тканина, нам треба привести в норму, в тонус м'яз. А як ми їх можемо привести? Коли м'язи спазмовані, вони не працюють, їх треба розігріти, НовуХіт. Коли м'язи настільки атрофовані, що не працюють, до них не приходить кров, а підігрів на новухіті дає стимуляцію м'язової тканини. При цьому ми не працюємо на наші зношені варикозом ніжки, ви працюєте на вашу м'язову структуру, тіло, наші сідниці. Якщо варикоз не утруднив роботу вен на наших стегнах, то працюємо із стегнами. Більше того, м'яко, приємно пропрацьовуємо наші литочки на температурі. Варикозники, для вас температура 40-42 – це потолок. Ваша температура в 2 градуса плюс до вашої температури тіла. Тобто 36, тобто 38 – це ваша. Можете без проблем працювати. Тобто м'яко працюємо з м'язами, дайте їм тепло, дайте їм посил, дайте їм НовуХіт, м'язи прийдуть в тонус. Це допоможе вам працювати додатково над тим, щоб покращити відтік крові з наших нижніх кінцівок через варикоз. І ще цікава річ, варикоз – це проблема, яка й пов'язана з тим, що ви або занадто багато рухаєтеся і навантаження на ноги є, або навпаки занадто багато сидите і нема навантаження. То наш НовуХіт дасть можливість вам оте от навантаження, яке, як я падаю без задніх ніг, бо заморився, саме на новохіті його і зняти. Напруження нервової системи, неправильна робота м'язових структур волокон в ногах – це все ваша напружена центральна нервова система. Тому на новохіті якраз це все напруження знімається. Також дуже важливо розуміти, що за допомогою самого новохіта ми варикоз, ну, вибачте, але ми не вилікуємо. Та ми зможемо її підтримати, і ви тепер це зрозуміли. Як попрацювати над кров'ю, як попрацювати над током крові, як зняти напругу, як допомогти м'язовій помпі. Тому у вас все є для того, щоб допомогти собі. Більше того, коли ви працюєте з новохітом, через якийсь період ваш організм активно вмикає процеси регенерації і відновлення. Коли мені кажуть, що розтягнута вена не повернеться в свій певний стан, то так, з якогось боку це вірно. Але коли ми підтягнемо м'яз, який біля нього, то венка підховається, заховається і покращиться її сама структура. Вона буде більш активно працювати. І якщо це дрібні судини, які компенсаторно на себе брали відстій крові, яка не піднімалася по великим венам, і у вас з'явилися такі зірочки, сіточки варикозні, то з цим НовуХіт може попрацювати. Він пропрацює ці судини, дасть можливість їм відновитися, і сіточка буде сходити. І таких прикладів у мене в практиці дуже багато. Та це дуже підступна хвороба, яку ми можемо супроводжувати, вилікувати ви не зможете. Коли мені кажуть, я зробила операцію і я вилікувала варикоз, це неправда. Це просто ви вилікували, вирізали шматок проблеми. От та сама резинка в тих самих наших розтягнутих штанах. Ми ж її вирізали, стала менше, так, вона начебто держить нас, але вже сили в самій резинці такої не буде.
І коли компенсаторно на себе ток крові починають брати більш глибокі вени або ці маленькі, які сіточками починають лізти, то знайте, через якийсь період в якомусь в самому напруженому місці також піде проблема з розтягненням вени і у вас вилізе варикоз далі. Тому нам треба цю підступну хворобу контролювати, працювати, пам'ятайте, температура ідеальна взагалі для ніжок 38, а для спини грійте, прогрівайте, припікайте, не бійтеся. А варикоз допоможемо контролювати, знімаючи напругу і пропрацьовуючи додатково топ-релаксом, боді-хелсом, ви взагалі зможете держати в тонусі ваші вени. І якщо у вас генетично є можлива ця проблема при натиску могла б вилізти, то при роботі з системою 595 ми просто закриємо ту проблематику. Ми не дамо розвитку цієї хвороби, хоча вона генетично закладена. Ну і якщо ми будемо далі підтримувати свій організм, то ми просто не дамо їй і розвиватися. А це таке невеличке відео для того, щоб ви якось зрозуміли для себе, розставили по поличкам. Так, система 595 ідеально працює, вона може допомогти, та це не, знаєте, це не панацея одне обладнання. І в мене є дівчинка, яка недавно купила НовуХіт, і от зараз вона замовила топ-релакс, і вона каже, а я думала, що з новухітом, як з базою, тобто сон, відновлення, я прям все собі вилікую. А це буде набагато краще, аніж немає новухіта, але все вилікувати одним обладнанням просто нереально. Тому є певна база, це наша голова, яка контролює процеси, це Новуай, це наше відновлення і регенерація у вісні, підтримка всіх систем, це НовуХіт, пропрацювання реології крові і чистка міжклітинного простору, це активатор Water System, це база. Все інше – це ті намистинки, які, це, знаєте, коралі, які набираються. Так що не зупиняйтеся на одному обладнанні, бо ви часто кажете, я задумуюся, що хочу щось приємне зробити для свого організму. Тож з бази починаємо, всі інші приємності нанизуємо на ті коралі додатковими перлинками. Тому будьте здорові, задавайте мені питання. Я впевнена, що хтось не зрозуміє якоїсь теми. Я впевнена, що у когось додаткові з'являться питання. Так що давайте. Я відкрита до діалогу, я відкрита до спілкування. Пишіть, телефонуйте і обов'язково, обов'язково реагуйте на моє відео. Мені дуже приємно.